Всім привіт! Ну, ось прийшов я з роботи, і Оля не перестає мене дивувати. Ну, цього разу вона мене здивувала дуже. Заходжу, овочі от по всій кухні, від самого порога, де тільки хочеш. І ось сюди навіть у бутильок наложила, дивіться. Ну, в бутильку воно виглядає гарно, як оцей букетик. Тут осінній букет. Це вже наквасила все, що тут, все, що під руку попадало. І я запрошую всіх подивитись, що вона сюди наложила. Бо я і сам буду дивитись.
Всім привіт-привіт, мої хороші! Запрошую вас знову до себе на кухню. Ну, перш за все, дарую вам для настрою отакий букет. І запрошую вас подивитися, які в мене є овочі. Капуста білокачанна, капуста цвітна, буряк, лимон, яблуко, зелені помідори, червоні помідори, солодкий перець, огірки, цибуля і морква. І сьогодні я хочу зробити для себе незвичайну страву. Чесно кажу, я такого не робила ніколи. Капусту квасила, бурячки різала і квасила теж, робила з них квас. Але щоб ферментувати овочі всі в одній банці, такого не робила. Запрошую вас, будь ласка, давайте разом приготуємо. Беру баночку. Начнемо з капусти. Буду робити так, як я бачила в інтернеті. Перерізаю капусту. Так як я ніколи не робила цього, не знаю, який в місті стільки продуктів треба, я взяла 2-літровий бутильок. Зрозуміла одне, що різати овочі треба товсто, тоді вони смачніші. Ну, поки я буду робити це, ви мені напишіть, а ви робите так чи ні. Якщо робите, то які овочі ферментуєте? Капусту порізала і закладую у бутильок. Готово. Тепер беру буряк і також його ріжу. Красунчик. Також закладую в бутильок. Беремо зелений огірочок. Порізала його ось такими кружочками, десь 1 см. І також закладую у бутильок. Все, готово. Тепер беремо нашу красуню морковочку і також її ріжемо. Готово. Так, ложимо теж в бутильочок.
Наступна у мене ось така капусточка. Зараз я її розберу на суцвіття і також закладу в бутиль. І також ложимо у бутильок. О, отак. Покладу ще два от таких зелених помідорчика. Попробуємо, які вони будуть. Все, заложили. Поріжемо перчик. Щось у мене все не влізе, мабуть. Влажую часник. Ой, господи, думаю про часник. Влажую перець. О, єсть. Ну, і далі. Надалі цибулі положу. Так, цибульки. І залишився у мене часничок. Кидаю і його у бутильочок. Все, готово. От така во, красота у мене в бутлі получилася. О, бачите? Гарненьке все, я думаю, буде смачненьке. Беру воду обикновенну з-під крана. Беру на 2-літровий бутиль беру 2 столових ложки цукру. 1, 2. І також беру 2 столових ложки солі. Все. Кидаю у воду, повторюю, вода не кип'ячена, сира. І все хорошо розмішую. Беремо наш бутильок з овочами і заливаємо цим розсолом. Так. Ну, а тепер просто доливаємо водою, тому що в мене чашечка невелика. Я тільки сіль і цукор розмішала, а все остальне добавлю просто так воду.
Всю оцю красу накриваємо кришечкою і ставимо її в холодильник. А дня через 3-4 подивимося, що у мене получилося. Ну що, мої хороші? От така капуста, морковочка. Показую, що вона в бутильку теж є. Огірочок. Де вони тут у нас єсть? Єсть. Солодкий перчик. Ось він. Цибулька. Красуня. Зелені помідорчики. Тута. Ну і, звичайно, бурячок, який дасть нам і смак, і колір. Так, красунчик наший. Отак. Ну, от такі овочі в моєму бутлі, ну, по чесничок іти не буду. <laughs> Все, мої хороші. Дякую вам усім, що ви були зі мною. Дякую, що дивилися відео до кінця. А я вам дарую отакі осінні жоржинки. Бажаю вам миру, добра і спокою. Може, хто ще не підписався до мене на канал, то підпишіться, я буду дуже-дуже вам вдячна. Пишіть коментарі, ставте лайки, балалайки, я на коментарі відповім. Заходьте до нас на прямі ефіри, я вам всім, всім буду дуже-дуже рада. Все, чекаємо результату, що у нас вийде. А зараз попробуємо, що у мене вийшло. Овочі получилися смачні, мої хороші. Рекомендую. Можете робити, хто не робив.